Під державними прапорами, стягами У Ен Ер та ЗУНР делегації з Хмельницької та Тернопільської областей прибули до Хотинської фортеці, щоб засвідчити об'єднання українських земель. Понад сотню років тому Українська та Західноукраїнська народні республіки об'єдналися та створили неподільну соборну державу. Акт злуки проголосили у Києві двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Традиційно важливу дату Хмельниччина відзначає спільно з областями-сусідами, однак цьогоріч локацію змінили на не менш символічну та історичну.
Сьогодні Буковина запросила до нас в гості наших сусідів, тернопільчан, хмельничан. І ми сьогодні відмічаємо День Соборності у нас на Буковині в Хотинській фортеці.
Очільники областей обмінялися хлібом-сіллю та на знак шани поклали квіти до пам'ятника великому полководцю гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Почесними гостями свята стали представники Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на чолі з Іриною Верещук.
Соборність є метою нашої перемоги. Не вперше ворог зазіхає на нашу землю. Не вперше ворог намагається знищити нас як націю. Але вперше у нас є шанс. Ми вперше маємо свою державу, свою армію.
Особливою гостею стала і українська пташка. Символічно привітала українців з Днем Соборності захисниця Азовсталі, парамедикиня Катерина Поліщук.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Наші предки, жителі тодішньої Хмельниччини, сто років тому були безпосередніми учасниками тих історичних подій, адже саме по західному кордону нашої області проходила умовна межа між ЗУНР та У Ен Ер. У Проскурові, теперішньому Хмельницькому, відбулася низка важливих засідань директорії У Ен Ер і було прийнято низку постанов, а Кам'янець-Подільський фактично став останньою столицею У Ен Ер.
Особливо після двадцять четвертого лютого ми вже всі зрозуміли, що ми об'єднані соборні. Вже немає різниці, хто звідки. Ми вже перестали пам'ятати, хто з якого регіону. Ми всі одні єдині українці. І як наголошує наш президент України, ми єдині саме в єдності наша сила.
Як зазначає очільник Хмельниччини, й усі ми віримо, наступний День Соборності відзначатимемо у вільній та неподільній Україні. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».